Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про кардинальні зміни додатка iguverse, які відбулися сьогодні вночі. Це про від'ємний гаманець, про кількість днів життя героїв, про наш новий заробіток. І також сьогодні відбулася АМА-сесія додатка iguverse, вона буде закріплена в моєму безплатному телеграм-каналі. Переходіть, обов'язково ознайомлюйтесь для того, щоб всі питання у вас пропали і щоб ви взагалі були в курсі, що надалі буде відбуватися з даним проектом. І доки я буду переходити до проекту, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер давайте пігнали, розберемо всі новини. І так, друзі, відбулися кардинальні зміни в додатку iguverse, і я просто не можу упустити цієї можливості поділитися з вами своєю думкою і розказати вам, що саме відбулося, що саме змінилося. А змінилося повністю все, і змінилося це все кардинально. Тож давайте тепер перейдемо до додатка, я вам більш детально все розкажу. І так, почнемо з того, що кидається відразу в очі, це збільшилася кількість днів життя наших героїв. Як ви бачите, мої герої будуть жити 1800 днів і 2700 днів. І також до кожного героя відповідно додалася кількість днів. Як ви бачите, стартер буде жити 2700 днів, комонка, яка в мене 1800 днів, ункамонка 1600, лас 1600 і рарка 1600 днів. Ну і також там далі вже всі заблоковані, то вже після рарки треба підвищувати їх. Це все зробилося для того, тому що дуже кардинально урізали нам дохід за день. Ми тепер будемо заробляти 1% лише від суми, яка нам приходить за день. Тобто в моєму випадку, якщо я заробляю 481 токен, то 1%, давайте порахуємо, скільки це буде. 481 помножити на 1%. Це є 4 токени в день я буду тепер заробляти. Ну, це є зовсім мізерна сума, якщо ми помножимо 0,017. Це є 8 центів в день я тепер буду заробляти із того, що заробляв майже 5 доларів. Чому так відбулося, що ми будемо получати лише 1%? Тому що великий вибір мали зробити розробники, або все закинути і лишити проект, або просто виходити вже з положення, тому що дуже великі кошти, майже 230 тисяч доларів кожного дня виводилися людьми з даного додатка. Більше людей виводило, нічим реінвестувало, і вони зробили такий вибір. До речі, також сьогодні була АМА-сесія, я залишу її в своєму безплатному телеграм-каналі в закріплених повідомленнях. Раджу з нею ознайомитись, послухати, там на всі питання будуть вам дані відповіді.
І надіюся, ви з розумінням поставитеся до даного рішення наших розробників. Я в даному проекті буду до кінця, буду вірити, що він буде діяти, але давайте про це далі ми поговоримо. Також друге, що мене дуже здивувало, коли я заходив виконувати завдання, на моєму балансі був від'ємний баланс, тобто я пішов в мінус. Незважаючи на те, що в мене були токени як на заблокованому балансі, на жовтому, ось 43 долари, так і були токени в мене на гаманці 600. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ще не вийшло оновлення додатка, і вони говорять на АМА-сесії, що 2-3 дні потрібно почекати і все нормується, не буде вже цього від'ємного балансу, а буде лише нараховуватися нам сюди 1% з зароблених щодня токенів. Тобто, якщо у вас там камонка, ви заробляєте 600 токенів, то лише 1% буде йти сюди. Це вже буде чистий прибуток йти сюди на ваш зелений гаманець, все остальне буде вам йти в заблоковані токени, і цей 1% буде рахуватися саме з денного заробітку, не з цієї суми, яка буде заблокована, а саме з денного заробітку. Також харчування тепер буде відбуватися з цього заблокованого балансу, тобто на ваш зелений гаманець буде вам приходити уже чистий прибуток, але він, звичайно, буде дуже маленький. Дуже великий буде відсів людей з даного додатка, люди повиходять, тому що їм не буде хотілося чекати, доки це все розлочиться, доки відбудуться всякі зміни там в проєкті, те, що вони говорять на АМА-сесії. Але вірні ігроки, вірні люди, які вірять в даний проект, залишаться. Одним з них буду я, буду в даному проєкті до кінця. Також, що хочу сказати, вчора вночі в 2 годині я зайшов на ринок і дуже був здивований. Зараз вам покажу, яка ситуація виникла. Гадаєте, ніби нічого не змінилося, але ось наступне. Якщо ми візьмемо, поглянемо на свічки, яка ціна була вночі на даний токен, то ви просто будете здивовані, і люди масово його продавали, тому що я заходив в чат, дуже масово всі його продавали. Ось він стояв 1 цент. Я просто не розумію таких людей, які просто взяли і свої депозити злили, тобто злили всі токени EGUB, які були зароблені, тому що думали, що проект це скам, уже все, кінець проекту, люди хотіли хоча б щось вивести. Але я в своєму безплатному телеграм-каналі публікував повідомлення: не робіть кіпішу, ринок стабілізується. І ось, як ви бачите, сьогодні вже на 8 годину вечора ціна вернулася нам до нашої початкової ціни, тобто 0,17 цента, тобто така ціна, яка була. А от ті, хто продавали по одному центі, а таких дуже багато, бо я в чаті дуже зустрічав таких, просто втратили свій дохід. Навіщо це було робити, невідомо. Також відбулися зміни у наших завданнях. Якщо ви вже сьогодні їх виконали, то ви повинні зауважити, що вернулися наші завдання до попередніх чисел, тобто вже не дається там нам певна сума, що можна цю ігру пропускати останню, а тепер вернулося так, як було, тобто за 15 за ігру, 15 за ходьбу, 20 за інших користувачів і 50 за соцмережі.
Це нормально, як ви бачите, в мене 100 зі 100, тобто ігра виправлена, вже не так глючить і можна в неї вже спокійно грати, набирати енергії. Так, звісно, стало заробляти від сьогодні тут набагато важче, але раджу вам подивитися АМА-сесію, тобто її послухати. Вона буде, ще раз наголошую, в моєму безплатному телеграм-каналі в закріплених повідомленнях. Там усі відповіді на ваші запитання, тому що у кожного виникають питання, що буде далі з проектом, як звідси вивести кошти. В них є дуже хороші задумки, планують до кінця року випустити зовсім новий продукт. Тож раджу вам послухати АМА-сесію і свою думку на завершення скажу так, що я в даний проект вірю, виходити з нього не збираюся. Зовсім це не скам, просто в них виникло таке рішення, вони повинні були щось з цим зробити, тому що люди дуже багато продавали токенів, продавали на великі суми, а звідки гроші брати, якщо вони приходять ні звідки? Правильно, коштів на фінансування вже так не вистачало, і вони зробили ось такі кардинальні зміни. Врізали нам дохід, але наш дохід все одно нам приходить. Тому чекаємо оновлення, щоб вернулися наші баланси на ноль. І вже нам буде цей 1% нараховувати. Хто вірить в проект, звичайно, залишиться в даному проекті. А хто в ньому сумнівається, той буде виводити все, щоб хоча б щось відбити. Я як був вірний від початку, так і залишаюся вірним до кінця. Тобто я чекаю, що буде далі. Самому цікаво подивитися, що відбудеться з проектом, чи це просто все, що вони наговорили нам в АМА сесії, брехня і нас хочуть розвести, але подивимося, що буде з часом. Планується дуже всього багато хорошого, надіємося на краще і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.